Доброго-доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. Ну і з вами знову я, Ліда. І сьогодні у нас двадцять восьме грудня. Я, як завжди, на роботі, як ви можете бачити, так? І сьогодні, знаєте, хотіла б з вами поділитись такою новиною, яка дуже гарна новина. І, ну, не можу не поділитись, тому сьогодні розкажу вам про те, чим ми займалися вчора, двадцять сьомого грудня. У нас вчора була середа, і з самого ранку ми поїхали в місто Новий Сонч. Це те місце, де п'ять місяців тому я подавала документи на отримання карти побуту в Польщі. І чотири місяці пройшло, мені прийшла децизія, тобто рішення про те, що мені схвалили цю карту побуту, і ще через місяць, тобто місяць ще я чекала для того, щоб мені виготовили пластик. І вчора я нарешті поїхала, забрала, у мене була така мрія, знаєте, до Нового року отримати все ж таки карту. Не знаю, вона так практично нічого особливого не дає на, на даний момент мені, тобто в мене нічого не поміняється в житті, але мені хотілося, щоб вона в мене все ж таки вже була. Тому вчора ми поїхали, в нас вже другий день гарна погода, і вчора теж була, ми поїхали машиною, тому що до цього містечка з того, де я зараз живу, не ходять автобуси прямі, потрібно було б робити пересадки. І теж вони їздять дуже рідко, тому я попросила папу, він відпросився з роботи, і ми всі в місті, папа, мама і Богданчик поїхали. Богданчик провітрився, в нього зараз канікули, тому, щоб не сидіти постійно в квартирі, він з нами катався. От, ми поїхали, забрали. Також мені вчора потрібно було ще оплатити. На початку, коли ти подаєш на цю карту, треба оплатити чотириста сорок злотих. А потім вже, коли карта зроблена і тобі потрібно її забирати, ще потрібно доплатити сто злотих за сам пластик. Тому вчора я ще забігла в банк уже в самому цьому Новому Сончі, оплатила цей збір сто злотих і вже поїхала, отримала. Черги на диво не було. Я тільки зайшла і відразу вийшов спеціаліст, говорить, хто на отримання, я була одна. І все, він мені видав там буквально, не знаю, п'ять хвилин. При собі потрібно мати обов'язково паспорт. І все, і відбитки пальців беруть і видають вже тобі карту. Тому я задоволена, приїхала додому, вчора ще зайшла на роботу, там мала бути клієнтка одна, ну так і не прийшла вона, тому що <clears throat> її визвали на роботу.
Так що я зайшла і, в принципі, особливо нічого не робила і пішла додому. Е, Також мені ще потрібно побігати по магазинам, і, тому що вже скоро новорічні свята, а я ще не купила подарунки своїм рідним. І я не знаю, коли мені це зробити. Можливо, сьогодні ввечері після роботи я піду все ж таки по магазинам і оберу, тому що е, це в нас, виходить, сьогодні четвер, п'ятниця, завтра в мене забитий день на роботі, і в суботу короткий день, в неділю вже все. Тобто не буде так особливо часу. І я не знаю, у мене ще навіть немає таких конкретних ем, побажань, так, що б я хотіла. І хочеться і те купити, і те купити на подарунок. І якось не можу я зорієнтуватися, що саме краще було б. Ну, не знаю. Сьогодні буду ходити, точно, поки не куплю всім подарунки, додому не йду. Не знаю я. Так що це такі у нас діла. Погода супер, сонечко вже другий день. Всі, хто любить лижі, то вже катаються, якраз гарна погода. Снігу як такового немає у нас вже в місті, але там, де ці спуски, там надувають штучний сніг, і він там є. І коли люди приїжджають і хочуть покататися, то їм дуже комфортно, тому що, ну, така не дуже холодна погода, снігу немає, не йде, але кататися можна. Приїжджали наші знайомі з України, там, де ми жили в одному місті, і ми з ними так добре порозмовляли, такі рідні душі. Ну, класно, коли ти зустрічаєш своїх людей, то такі емоції класні. Тож, Мариночка, якщо ти мене дивишся, тобі привіт і всій вашій родині привіт. Знаю, що ти підписалась на мій канал. Я дуже була рада з вами зустрітися, правда. Це прям такий глоток воздуха свого рідного. Так що от такі у нас діла. Добре, я вже буду йти працювати. Якщо в мене буде сьогодні, якщо я не забуду, тому що я завжди записую відео, потім забуваю, що я обіцяла вам його продовжити, і потім удаляю і не загружаю. Тому якщо я не забуду, то обов'язково зніму вам мої походи по магазинам за подарунками і, в принципі, випущу це відео, тому що хочеться, щоб воно залишилось у мене на каналі. І так, знаєте, щоб була пам'ять, як завжди, щоб була пам'ять в мене на каналі про наше життя. Тож всім гарного настрою і побачимось!
На годиннику сімнадцята тридцять я закінчила роботу. Зараз буду вже перевдягатися і йти на закупи. У мене по планах, в планах, по плану піти і купити всім подаруночки на Новий рік. Тому беру вас з собою.
Так, я вже вийшла, у нас темно. Людей багатенько так ходять, туристи. Машини їздять.
Погода класна. Я щось думала, що буде мороз, так холодно, а воно навіть, мабуть, так пару градусів тепла. Думаю, що морозу немає. Я зараз потихеньку йду, щось мені натирають мої сапоги. От, зараз потихеньку піду на Крупувки і там уже похожу по магазинам і куплю всім подаруночки. О, я так люблю подарунки робити всім. Капець. Не завжди у мене вистачає просто часу, щоб піти і, ну, подивитися щось цікаве. А так люблю. Зараз у мене якраз є время і будемо обирати. До речі, розкажіть, що ви дарите своїм близьким, які подарунки. Цікаво буде послухати. Як у нас гарно в центрі.
Велике різноманіття всього. Очі розбігаються. Ой, не знаю. Зараз буде це тяжкий-тяжкий вибір. Особливо для мене. Я вообще... У мене глаза просто розбігаються.
А тут різноманітні такі е, приправи, всякі соуси, морська сіль. Ну, всякі такі цікавенькі. Такі цукерки, наприклад. Я вже вийшла з магазинів, купила я подарунки, ще не всі, але частину купила. Показувати не буду, тому що мама мене дивиться і, е, в общем, всі, кому я купила, практично мене дивляться. Тому не будемо розкривати карти раніше часу. От, уже як вони побачать, е, як вже повідкривають свої подарунки, тоді я, може, зніму їх. А зараз поки що ай, йду додому. І у нас тут треба перейти дорогу, а я щось не можу перейти дорогу, бо тут якесь движення машин. І на тротуарі, і на проїжджій частині, тому біжу. Біжу і перебігаю дорогу. Так, все, заходжу в під'їзд. Всім пока.